Вітаємо! Сьогодні спробуємо розібратися у світі штучного інтелекту. Заголовки просто кричать про мільярдні інвестиції. Так, от майже 90 мільярдів доларів у 2024-му. Здається, що це якийсь нестримний бум. Але чи все так однозначно? Ми тут зібрали різні матеріали. І про ризики для ШІ стартапів, і про, реальні проблеми у юристів, і про новинки від Google та Microsoft, також про ШІ-агентів для роботи, медицину, навіть онлайн-шопінг. От спробуємо відділити, так би мовити, зерно від полови. Розпакуємо це все. Давайте почнемо з грошей. Ну тут справді інвестиції ллються рікою. Google DeepMind от створює фонд AI Futures Fund. Хочуть підтримувати стартапи, давати доступ до моделей Gemini, Imagen.
Так і фінансування, звісно.
Ага. А ще Coworker AI ці залучили 13 мільйонів доларів. На що? На ШІ колег. Звучить, дуже амбітно.
Так, цифри справді великі. Але водночас є прогнози, і досить обґрунтовані, про високий рівень, ну, скажімо так, невдач серед багатьох з цих стартапів. Тут, що цікаво, це класична така напруга, величезний потенціал технології з одного боку, а з іншого – ризики перегрітого ринку. До речі, є думка, що багато таких стартапів – це, по суті, просто фіча, а не повноцінний продукт. Тобто вони вирішують якусь одну досить вузьку задачу. А технологічні гіганти, той же Google чи Microsoft, можуть легко взяти і, ну, якби вбудувати схожу функціональність у свої вже існуючі платформи. І це, знаєте, створює екзистенційний ризик навіть для добре профінансованих новачків.
Тобто, ясно, не кожна інвестиція автоматично означає успіх. І ці технології, виходить, вже активно йдуть на робочі місця. От згадані ШІ колеги від Coworkers обіцяють писати код, аналізувати дзвонки.
Готувати документи, так.
Ага. І Microsoft теж, бачу, активно просуває цю ідею агентного ШІ. Можете пояснити, що це взагалі таке агентний ШІ? Бо звучить трохи фантастично.
Ну, насправді, це логічний розвиток. Агентний ШІ – це, по суті, системи, які можуть не просто відповідати на запит, як чат-бот, а автономно виконувати складні багатоетапні завдання. Тобто планувати і діяти. Microsoft, наприклад, пропонує інструменти типу Copilot Tuning. Це дозволяє компаніям навчати ШІ на власних даних без глибокого кодування. Або Multi-Agent Orchestration – це для координації роботи кількох ШІ-агентів разом. І це не тільки Microsoft. От китайський Manus AI теж працює в цьому напрямку. Вони себе позиціонують як такий міст між мозгом ШІ, тобто плануванням, і рукою, виконанням завдань.
Автономні системи. Звучить потужно, звісно. Але от наскільки це надійно? Я читала про досить гучні провали у юристів.
О, так, це правда. І це дуже показові випадки.
Були ситуації, коли великі, шановані юридичні фірми, як от Butler Snow, Latham Watkins, подавали до суду документи, а в них виявлялися фальшиві цитати на неіснуючі справи, згенеровані ШІ типу ChatGPT. Це те, що називають галюцинаціями.
Галюцинації. Тобто ШІ просто вигадує факти, але подає їх так, ніби вони реальні. Серйозно?
Абсолютно. При цьому генерує їх дуже впевнено, правдоподібно. Це, звісно, призвело до серйозних репутаційних проблем, вибачень перед суддями, можливих санкцій. І ці інциденти, вони просто кричать про те, наскільки критично важливою є людська перевірка. Потрібно верифікувати все, що видає ШІ, і навчати фахівців правильно з ним працювати. Потенціал для покращення юридичної роботи є і великий, але ігнорувати ці ризики, ну, просто не можна.
Зрозуміло. А в медицині як? Там, здається, трохи більше позитиву.
Так, тут є цікаві зрушення. Наприклад, FDA, американський регулятор, планує впровадити генеративний ШІ, щоб прискорити розгляд заявок на нові ліки. Це може зекономити купу часу. Або от компанія Trinex, вони вже використовують ШІ та реальні клінічні дані, щоб прискорити процес клінічних випробувань, кажуть, на 40%. Зокрема, ШІ допомагає краще підбирати пацієнтів для досліджень. Це вже вирішення цілком конкретних важливих проблем.
Тобто, виходить, ШІ може не лише галюцинувати, а й цілком реально допомагати в складних сферах. Цікаво. А як це все вплине на нас, звичайних користувачів? От Google, наприклад, каже, що скоро в Search Console з'явиться звітність по трафіку з AI Mode. Що це означає?
Ну, це означає, що Google визнає, що відповіді в пошуку стають вагомою частиною трафіку, і бізнесу треба розуміти, звідки приходять їхні відвідувачі. Але це, знаєте, лише маленький шматочок великої картини. Картини того, як ШІ фундаментально змінює нашу взаємодію з інформацією та з усім онлайн-світом. Це стосується не лише пошуку. Візьмімо, скажімо, онлайн-шопінг. Є дослідження, які показують, що аж 75% споживачів, тобто три чверті, насправді розчаровані поточним досвідом онлайн-покупок. Кажуть, це складно, забирає багато часу, порівнювати важко.
І отут, мабуть, і з'являється ця ідея агентного інтернету. Правильно я розумію, що це коли мої ШІ-агенти будуть самі за мене шукати найкращу ціну на кросівки, порівнювати відгуки, замовляти, узгоджувати доставку. Такі собі персональні цифрові консьєржі?
Саме так. Уявіть собі мережу таких от ШІ-агентів, які автономно виконують за нас складні рутинні завдання, знайшли найкращу пропозицію, перевірили надійність продавця, оформили замовлення, домовилися про зручний час доставки, можливо, навіть забронювали столик у ресторані чи квитки в кіно.
Прогнози досить сміливі. Кажуть, що до 2030 року понад половина всіх онлайн-покупок буде так чи інакше керуватися ШІ-агентами. І це, звичайно, ставить перед бізнесом дуже серйозне питання. Як тепер будувати взаємодію не тільки з людьми-клієнтами, а й з їхніми ШІ-агентами? Як залишатися видимими в цій новій екосистемі? Це ж фундаментальна зміна всього клієнтського досвіду.
Вау! Справді, це змінює все. Добре, давайте спробуємо підсумувати. Отже, що ми маємо? Штучний інтелект розвивається просто шаленими темпами. Бачимо величезні інвестиції, нові інструменти для роботи, як оці ШІ-агенти, бачимо потенціал у медицині, в науці, але поруч існують цілком реальні ризики для стартапів, проблеми з надійністю даних, ті самі галюцинації. І, що важливо, назріває необхідність для всіх нас, і для бізнесу, і для користувачів адаптуватися до нової реальності взаємодії, де посередником дедалі частіше ставатиме ШІ. Це вже точно не майбутнє, це те, що розгортається просто зараз.
Абсолютно точно. Технології, подібні до агентного ШІ, обіцяють нам неймовірне спрощення життя, делегування рутинних і складних завдань машинам. Це звучить дуже привабливо. Але тут, мені здається, виникає ключове питання, над яким варто замислитись. Наскільки ми, як суспільство, як окремі люди, готові довіряти цим агентам справді важливі рішення? Чи то йдеться про підготовку критично важливого юридичного документа, чи про вибір оптимального лікування, чи навіть про значну фінансову операцію, як велика покупка. Де пролягає та межа між зручною автоматизацією, яка економить нам час і зусилля, та необхідним людським контролем, критичним мисленням, власною відповідальністю? От про це, мабуть, варто подумати кожному.